Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є, і сьогодні ми з вами поговоримо про механічні клавіатури від компанії GamePro. Сьогодні ми з вами розберемо ем ка сто двадцять, ем ка сто, ем ка сто п'ять, ем ка вісімдесят та ем ка вісімдесят п'ять. Механічні клавіатури мають ряд переваг перед мембранними. Вони більш надійні, довговічні та забезпечують більш точний ввід. Отже, давайте поглянемо, що можуть нам запропонувати ось ці механічні клавіатури та на що вони здатні. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ.
GamePro ем ка сто і сто п'ять вирізняються стильним і функціональним дизайном. Вони подібні за естетикою, різняться лише розміром. Чорний матовий пластик та сірі елементи створюють сучасний вигляд, а вбудоване підсвічування додає ефектності. Літери підсвічуються, ви можете налаштувати яскравість та кольори за своїм власним бажанням. Клавіатура ем ка вісімдесят і ем ка вісімдесят п'ять мають однаковий дизайн. Корпус А Б С пластику чорного кольору, ковпачки зроблені з двошарового пластику. Частина знизу біла, і вона добре пропускає крізь себе підсвітку.
Крім того, підсвітка поетапна, можна змінювати кольори та яскравість.
ем ка сто та ем ка сто п'ять – це провідні клавіатури, призначені для роботи з П К. Це одна модель, яка вирізняється кількістю клавіш. Тож обидві з'єднуються за допомогою кабелю ю ес бі і мають механічні перемикачі. Підтримують натискання до двадцяти шести клавіш одночасно і працюють на операційних системах Windows, macOS та Linux. Крім того, вони оснащені лед підсвічуванням з восьмома різними режимами, що дозволяє користувачам налаштувати освітлення відповідно до своїх вподобань. ем ка вісімдесят відрізняється від вісімдесят п'ятої також кількістю клавіш. Одна з нумпадом, а інша без. Вони можуть бути двох типів з червоними свічами, тоді в кінці назви стоїть буква R – Red, та з синіми B – Blue. Тож ви можете обрати залежно від своїх потреб. Отже, ця клавіатура для П К з'єднується за допомогою дротового ю ес бі підключення. Вона підходить як для гри, так і для інших завдань. Ця модель не вологостійка, присутня функція Plug and Play, можна легко під'єднати до комп'ютера чи інших пристроїв за допомогою кабелю, і вона почне працювати без необхідності установки додаткових програм або драйверів. Працює з Microsoft Windows.
На випадкові натискання реагує, крім того, клавіатура має Ресурс в п'ятдесят мільйонів натискань.
GamePro M K сто та сто п'ять не скрипить. Клавіші мають якісну збірку і не видають неприємних звуків при натисканні. Клавіші на обох клавіатурах мають механічні перемикачі, а саме вони забезпечують чіткий і відчутний відгук при натисканні, не заскакують і не вимагають надмірного зусилля для натискання. Випадкові натискання реагують. Обидві клавіатури мають гарантію на дванадцять місяців та п'ятдесят мільйонів натискань. Щодо M K вісімдесят та вісімдесят п'ять, тут ситуація дещо інша, клавіатура не скрипить, клавіші не розпізнають силу натискання, безшумного введення також немає. Виробником зазначено ресурс у двадцять мільйонів натискань, це більш ніж у половину менше за попередні клавіатури.
Клавіатури GamePro – це механічні клавіатури, які підійдуть як для ігор, так і для роботи. Сьогодні ми розглянули різні варіанти з перевагами та недоліками. Але яка клавіатура сподобалась мені найбільше, я написав в коментарях під цим відео. І ти також роби свій вибір, яка з цих клавіатур тобі сподобалась найбільше. Напиши, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво побачити це. Ну і звичайно, не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.